Вітаю вас в ефірі «Лінія захисту», у студії Олена Роміцина. Сьогодні у центрі уваги програми надання безоплатної вторинної правової допомоги, реформування кримінально-виконавчої служби, ваша правова і життєва безпека. Докладніше у анонсі. З 1 січня 2013 року в Україні запрацювала система безоплатної вторинної правової допомоги. При адміністративному затриманні та арешті особам зобов'язані призначити захисника. Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві дитини. Державна кримінально-виконавча служба з новою концепцією. Про ситуацію у пенітенціарній системі області розповідає її очільник. З 1 січня 2013 року в Україні запрацювала система безоплатної вторинної правової допомоги. В державі створено 27 центрів, які працюють з перших днів нового року цілодобово. Як працює Кіровоградський обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, дізнавалась «Лінія захисту». Лише кілька тижнів минуло від початку дії нововведення, а в журналі реєстрації повідомлень зафіксовано 40 звернень правоохоронців про адміністративне затримання осіб і необхідність призначення захисника. А за призначенням прокурорів, суддів і слідчих було видано 56 доручень адвокатам. Механізм взаємодії з громадянами, правоохоронними органами, судами, слідчими налагоджено. Кадри працюють досвідчені, адвокати чергують цілодобово. Служба компетентна. Такі висновки робимо, відвідавши чергову частину новоствореного центру правової допомоги.
Довольно часто, иногда беспрерывно звонят телефоны. И один телефон, и второй. Вот, поступает сообщение о задержании, об аресте людей. Приходят постановления от следователей районных отделов милиции, приходят постановления из судов.
До чергової частини поступає дзвінок, черговий центру записує всю необхідну інформацію, яку подає суб'єкт подання інформації про затримання особи, і відповідно зв'язується з черговим адвокатом і повідомляє йому необхідну інформацію для того, щоб адвокат виписав ордер, з'явився до затриманої особи і відповідно надав захист згідно чинного законодавства.
Ви знаєте, я був призначений 27 грудня, а мої колеги були призначені ще літом. То за 3 дні було дуже важко, але ми запустили центр. Дійсно. Підібрати людей, знайти порядних, хороших спеціалістів на чергову частину, це було дуже важко, складно, але ми справились з цим, центр працює, поки зауважень, я вже говорив, немає скарг. Наш центр називається Кіровоградський обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Центр, утворений при головних управліннях юстиції Міністерства юстиції України, є юридичною особою, тобто ми маємо свою печатку, штат, бухгалтера і оплачуємо кошти від імені держави адвокатам. Почав діяти центр у нас з цього року, з 1 січня 2013 року. Надаємо безоплатну правову допомогу тим людям, які не мають кошти наняти собі адвоката. Надаємо безоплатну правову допомогу в цьому році ми людям від обвинувачення, тобто затриманим, від обвинувачення. Що це означає? Надаємо правову допомогу по адміністративним справам і по кримінальним згідно нового кримінально-процесуального кодексу України. Ну, якщо своїми словами сказати, чи затримання міліція проводить, виписує протокол про затримання, зразу йде нам сповіщення про те, що затримали особу. Ця ж особа, яка затримує, сповіщає нам, чи черговій міліції. У нас чергує також чергова частина круглодобово. Ми даємо доручення адвокату, і адвокат на протязі однієї години повинен прийти і оказати допомогу юридичну, правову цій особі затриманій. Надаємо допомогу тільки тверезим особам, тому що дуже виникає багато питань про те, що міліція затримує, як правило, п'яних, і ці новорічні праздники це показали. Надаємо правову допомогу тільки тверезим людям. Це регламентується статтею 261 Адміністративного кодексу і надаємо цю допомогу після того, як виписаний протокол затримання. Якщо з людиною просто бесіду проводять або якусь профілактичну бесіду, ми туди не втручаємося.
Основним завданням центру є створення рівних можливостей доступу осіб до правосуддя шляхом організації надання безоплатної вторинної правової допомоги, а саме надання таких видів правових послуг: захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів осіб, складання процесуальних документів.
Новий кримінальний процесуальний кодекс України забезпечує також від імені держави безоплатну допомогу надає тим людям, які затримані або арештовані. Ми надаємо допомогу як по постановах, ухвалах слідчих, прокурорів, інших правоохоронних органів. Вони висилають нам постанову, і ми надаємо адвокату. Там у нас трошки є час для того, щоб відреагувати, тому що, як правило, справа назначається там за тиждень, за 2 неділі. Тобто є час призначити адвоката. Не так, як тут на протязі години. Але ж чергують у нас адвокати, адвокати вони чергують вдома. Ми їх сюди в центр не запрошуємо, вони на телефонному зв'язку просто знаходяться, і ми їх залучаємо після того, як нам прийшло повідомлення. От. А по кримінальних справах нам трошки легше через те, що ухвала постанову суду, вона наперед, ми вже знаємо, який адвокат прийде, суддя або слідчий указує, на який час, в який будинок, яка адреса.
Приходить і тоді ж адвокат повністю веде цю справу.
Протягом однієї години з моменту реєстрації повідомлення про затримання особи Центр з надання правової допомоги зобов'язаний призначити адвоката та видати доручення для підтвердження його повноважень. Адвокат зобов'язаний прибути протягом однієї години з моменту отримання доручення, а у виняткових випадках не пізніше, ніж протягом 6 годин з моменту отримання доручення до затриманої особи для надання безоплатної вторинної правової допомоги. Наші адвокати оперативно працюють?
Оперативно працюют адвокаты. Я уже сказал, что несмотря на такой короткий период работы этого центра, находим взаимопонимание как с работниками милиции, так и с адвокатами, то в установленные законом сроки.
Скільки працює у вас людей у черговій частині, скажіть, будь ласка?
В нашій частині працює 4 провідних спеціалісти чергових центру, які забезпечують цілодобове чергування нашого центру. Це доручення виписується черговим центром. Після отримання постанови відповідної про здійснення захисту за призначенням стосовно осіб, відповідно до яких у провадженні стосовно яких необхідно залучати захист за призначенням. Відповідно, виписується доручення черговим центру, спрямовується і органу, що затримав особу, і адвокату спрямовується дане доручення. І на підставі цього доручення здійснюється саме захист за призначенням.
На правову допомогу центру мають всі особи, затримані. Я ще раз повторюю, затримані. Тобто ми надаємо адвоката від обвинувачень, які надають людині, пред'являє міліція, прокуратура, суди, від обвинувачень. Всі затримання, я вже говорив, вони повідомлення йде до нас на чергову частину. Ми даємо доручення адвокату, адвокат виходить на протязі години, так в законі виписано, на протязі години повинні оказати адвокатську допомогу. Крім тих людей, які захищають себе самі, або в них є вже захисник. Ви ж знаєте, що люди є з коштами, вони можуть і два, і три захисника мати.
В Україні затверджено єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги, за яким з 1 січня 2013 року можна передати повідомлення про випадки затримання осіб та необхідність залучення захисника. Лінія безоплатної правової допомоги працює за номером 0800 213 103. Дзвінки неможливі з таксофонів та з-за кордону. У разі тимчасової неможливості прийняти відповідним центром телефонний дзвінок, система автоматично переадресує вхідний дзвінок до найближчого сусіднього центру. Крім того, повідомлення про випадки затримання осіб можна передати на адреси електронної пошти центрів. Телефон чергової частини у Кіровоградському центрі 24 42 22. Працює цілодобово.
Хочу ще раз, користуючись вашим присутністю, сказати безкоштовний телефон, який працює в Києві, а також наш працює цілодобово. Я вже говорив, що чергова частина працює. Це телефон 0800 213 103 – це київський телефон. Телефонувати можна з будь-яких телефонів, що з мобільних, що з простих. І чергова частина в Кіровограді 24 42 22. Тобто, якщо виникають якісь нюанси і міліція не хоче надати вам адвоката, чи людині затриманій, має право позвонити він чи родичі, і ми надаємо таку послугу. Ця система діє через чергову частину. Дійсно, мобільний зв'язок у нас є, факс у нас є, телефон-факс. Ми скидаємо доручення на чергову частину, або куди каже адвокат, на юстицію скидаємо, додому скидаємо. Він цим дорученням – це підстава для того, щоб він прийняв участь в захисті особи затриманої.
Кіровоградський центр залучив до роботи 71 адвоката. Всі вони виявили бажання працювати чи то по контракту, чи то по договору. Така кількість захисників на даному етапі є достатньою, констатує директор обласного центру Леонід Володимирович Кропліс. Поки що скарг на оперативність призначення захисників та на якість їх роботи не надходило. Для того, щоб механізм захисту діяв як годинник, треба врегулювати багато питань. Суди і слідчі потребують оперативного реагування адвоката при затриманні особи. В перші дні виникали окремі труднощі. Перші дні ось роботи з правоохоронними органами, от які нарікання і, можливо, які труднощі були?
Так, труднощі були, але справа в тому, що не всі знали також з 1 січня про нашу діяльність. Були випадки, коли просто не допускали адвокатів до затриманих осіб, оскільки просто вперше чули про такі доручення, про діяльність нашого центру. Були також випадки, коли повідомляли не про затримання, а про просто правопорушення особи. Тобто в такому випадку телефонувати немає необхідності до центру, оскільки це не стосується даного закону.
В реєстрі у нас зареєстровано 71 адвокат, з них на основі, десь з нами працюють по контракту, на основі постійній працює, спочатку було зареєстровано 21 адвокат, їм сподобалось, навірно, вони перейшли ще 16 адвокатів. І на другій основі працюють за договором інша частина адвокатів, це 36. Різниці особливої немає, просто на постійній основі ми більш залучаємо адвокатів, чим на договорі. На протязі години, якщо адвокат не зможе з'явитися, нам дається ще 6 годин для того, щоб ми або поміняли адвоката, захворів, все буває. А якщо адвокат не являється на протязі 6 годин, з нього знімаються кошти, або ми маємо право звернутися в державний реєстр для того, щоб його виключили з державного реєстру як адвоката.
Основний обов'язок з організації надання безоплатної вторинної правової допомоги покладено на державу, яка для цієї мети залучає адвокатів і пропонує їм відповідну винагороду. При оплаті праці захисника враховуються особливості кожної справи, ключові чинники, які впливають на її складність і, зокрема, на час, який витрачається адвокатом. Держава виділила необхідні кошти. Зокрема, Кіровоградський центр отримав до 1 мільйону гривень. Якщо адвокат буде завантажений на 100% свого часу за працю у якості захисника у кримінальній справі, то на місяць він зможе отримувати в середньому 3-5 тисяч гривень. Робота під час одного адмінзатримання у залежності від часу коштуватиме щонайменше 100 гривень.
Ми зараз говоримо за адміністративне затримання. Тобто у нас видається доручення, там такий відривний талон, і стільки адвокат затратив годин, вони йдуть оплату через центр. Якщо говорити по 305 постанові Кабміну, там розписано, скільки коштів платять, за які справи. От, ну, якщо конкретно сказати, то оплата йде по адміністративним справам за кожну годину 2,5% від мінімальної заробітної плати. Це адвокат отримує за годину біля 30 гривень. Праця адвокатів буде оплачена, тому що в кошторисі у нас закладені кошти біля мільйона гривень на послуги адвокатів.
Реалізація закону в частині надання безоплатної вторинної правової допомоги здійснюється поетапно. Спочатку, із 1 січня 2013 року, центри забезпечуватимуть надання правової допомоги особам, до яких застосовано адміністративне затримання та арешт, підозрюваним у вчиненні злочину особам, які затримані органами дізнання та слідства, особам, до яких як запобіжний захід обрано взяття під варту, особам, у справах яких участь захисника є обов'язковою. Наступні етапи змін стартуватимуть у 2014 та 2017 роках.
Цей закон розрахований на дію поетапно. Зараз ми надаємо допомогу в цьому році тільки від звинувачень, тобто по адміністративним і по кримінальним справам. А в слідуючому році будемо надавати допомогу по цивільним справам. Але особам, які не можуть себе захистити свої права в судах.
Таким чином, сформувавши ефективну систему безоплатної правової допомоги, Україна забезпечить реалізацію міжнародних зобов'язань та гарантоване конституційне право на правову допомогу. Експерти прогнозують, що зменшиться кількість звернень до Європейського суду щодо порушення нашою державою зобов'язань у сфері захисту прав людини, оскільки у національних інстанціях буде забезпечено доступ осіб до правової допомоги та справедливого судочинства.
Перший етап у нас іде про затримання осіб. Тобто людину, коли позбавляють якихось його прав, вже втручається хто? Адвокат. Це юрист, який професіонал в своїй області, він надає юридичну допомогу за рахунок держави. Держава теж гуманітарно протягнула руки цим, будемо говорити, беззахисним людям і допомагає їм в тому, щоб їх там, ну, ви знаєте, які в міліції відносини, і бачили по телебаченню, і бачили, які люди працюють, виключні там в погонах. От. Через те вони вже не можуть, мабуть, так фізично, психологічно ну, діяти на особу затриману. Через те адвокат допомагає. Це дійсно, ви як сказали в запитанні своєму, що це європейські норми. Хоче адвоката, будь ласка, йому задають таке питання, він: да, я хочу. Тут моменти ще є інтересні. Якщо він не хоче адвоката, міліція повинна відібрати від нього заяву і нам скинути факсом. Він сам собственноручно пише. Всі затримані, які по області проходять, а їх зараз у нас затримано було за оці скільки, 21 день, да? 40 осіб. З них взяли правову допомогу 3 особи, інші відмовилися. Але ці всі відмови у нас в спеціальному реєстрі, вони підшиваються. Можна перевірити, якщо буде порушення права людини з боку міліції, от прокуратуру ми пишемо подання, і вона провіряє, чи були такі випадки, чи не було. Гуманна держава, і дійсно, якщо ми йдемо в Європу, то воно так должно бути, через те, що ви знаєте, що адвокат – це права людини, да, не порушується, тоді ніхто на них не тисне морально і психологічно, от, і фізично. І через те держава взяла на себе таке зобов'язання.
Працівники управління карного розшуку відділу кримінальної міліції у справах дітей та Кіровоградського РВ МВС України в Кіровоградській області затримали 28-річного жителя Новомиргородського району, який підозрюється у вбивстві неповнолітньої особи. Подія мала місце наприкінці року. До міліції з письмовою заявою про затримання 11-річної дівчинки звернувся голова селищної ради. Пізно увечері дитина самостійно вирушила до сусіднього села до будинку, де раніше мешкала родина, а наступного дня додому не повернулася. Батьки ще кілька днів очікували на її повернення, намагалися самотужки встановити місце знаходження і лише потім звернулися за допомогою. На пошуки зниклої по тривозі було піднято увесь особовий склад підрозділу та залучено до цієї роботи інші служби. Правоохоронці робили усе можливе для того, аби знайти малечу живою та неушкодженою, але всі зусилля виявилися марними. На момент подачі заяви до міліції дитина була вже мертвою. Як з'ясували правоохоронці, того вечора дівчинка, незважаючи на пізній час, вирушила до сусіднього села і благополучно дісталася до оселі. Близько опівночі неподалік її будинку проходив 28-річний непрацюючий місцевий житель, який вирішив навідати помешкання односельчан.
Перебуваючи у нетверезому стані, чоловік увійшов до кімнати та побачив дитину, яка знаходилася вдома сама.
В результаті проведення слідчих дій правоохоронці затримали особу, яка підозрюється у скоєнні цього резонансного злочину. Тіло неповнолітньої зі слідами удушення виявили на напівзруйнованій криниці на околиці села.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство малолітньої дитини». Особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічного ув'язнення. Раніше чоловік був засуджений за скоєння крадіжок. В Україні нова концепція державної політики у сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби. Про це йдеться в указі президента від 8 листопада 2012 року. У концепції зазначено, що чинна система виконання кримінальних покарань і попереднього ув'язнення не відповідає принципам гуманізму та поваги до прав і свобод людини. Документ передбачає заходи, які повинні забезпечити приведення умов тримання засуджених у відповідність з європейськими стандартами. Про ситуацію у пенітенціарній системі області говоритимемо далі із її очільником. Зокрема, заплановано перехід від утримання засуджених в гуртожитках казарменного типу в блочне камерне їх розміщення зі збільшенням норми житлової площі на одного засудженого. Для цього заплановано технічне переозброєння і реконструкція установ виконання покарань, будівництво нових і реконструкція існуючих слідчих ізоляторів.
Финансирования нет, чтобы строить новые там корпуса следственных изоляторов, новые общежития в исправительных колониях. Поэтому с минимализацией численности, то есть мы будем делать, отходить от, будем так сказать, казарменного стандарта наших общежитий на блочные. То есть будем переделывать наши общежития в блочные системы, кубриковые, так сказать, где будет находиться по 10-12 человек в каждом этом кубрике. У нас реально в следственном изоляторе мы выдержим эту норму 2,5 квадратных метра на одного следственно арестованного и 4 метра на засудженного. Мы от этой концепции, от этой реформирования нашей системы прежде всего очікуем, это понятно, что улучшение условий содержания осужденных, прежде всего, которые входят, мы уже как говорили, это нормально провести ремонты в следственных изоляторах, в исправительных колониях, общежития, где находятся осужденные, приведение в надлежащий порядок медицинских частей, столовых, банно-прачечных комбинатов, то есть мест коммунально-побутового забезпечення. Также ж удосконалить систему охороны здоровья в местах лишения свободы. То есть тут нужно тоже и полностью менять инфраструктуру наших лечебных учреждений.
Начиная от попадания на медико-санитарную часть и потом для перевода на лечение в наши многофункциональные медицинские учреждения в системы.
Реформа кримінально-виконавчої служби передбачає створення системи надання засудженим медичної допомоги належної якості.
Получили мы в этом году оборудование, новое медицинское, рентген и флюорографические аппараты, стоматологические кабинеты полностью у нас новым оборудованием укомплектованы. При посещении специалистами управления здравоохранения области они были приятно удивлены, что таких условий лечения нет даже в наших медицинских учреждениях в области. Если у нас то есть заболевание протекает очень тяжело и своих средств не хватает, мы этих осужденных, если следственно арестованных, вывозим в наш противотуберкулезный диспансер «Лесовая поляна». Статистика идет к уменьшению заболеваний и выявления туберкулезных больных. В прошлом году у нас было на лечении 45 таких осіб, на данный момент 36.
Новим КПК тримання під вартою визначено як винятковий запобіжний захід, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам. Чи зменшиться кількість людей, ув'язнених в СІЗО, завдяки нововведенням Кримінального процесуального кодексу України? Відтепер триматись під вартою будуть лише ті особи, які вчинили насильницькі дії і які становлять небезпеку для суспільства, а також вчинили злочини, в результаті яких настала смерть людини.
Изменится запобіжний заход для водворения в следственный изолятор следственно арестованных. Это такие нововведения процессуального кодекса, как домашний арест, освобождение под заставу. Поэтому в пределах 250-300 человек мы очікуємо, что уменьшится численность следственного изолятора. Колония номер 6 наша, где действует участок следственного изолятора. Мы, чтобы разгрузить наш Кировоградский следственный изолятор, внесли до 70 мест в Кировоградской исправительной колонии номер 6. Там тоже находятся следственные арестованные, которые ждут вступления приговора в законную силу. То есть с введением нового процессуального кодекса этот участок тоже у нас отпадет. То есть уменьшится численность и в Кировоградской колонии. И в данной колонии находится на сегодняшний день 1006 человек. В основном преобладают это наркоманы, связанные преступления с наркотиками, убийцы, разбойники, гвалтівники. В следственном изоляторе у нас находится сектор максимального безопасности для довічного позбавлення волі, в котором находится 11 осужденных к довічному позбавленню волі.
Управління пенітенціарної служби в області доволі часто інформує про вилучення заборонених предметів, які намагаються пронести в місця позбавлення волі. Схованки використовують різноманітні. Цього разу наркотики виявили у буханці хлібу. Під час проведення повного обшуку ув'язненого, який прибув до Кіровоградського слідчого ізолятора із Знам'янки, було виявлено та вилучено в продуктах харчування, а саме в буханці хліба, наркотичну речовину канабіс вагою понад 17 грам. Дана подія зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань. У інтерв'ю програмі начальник пенітенціарної служби області поділився із нами наболілим, про що мало хто взагалі наважиться відкрито говорити. Це чистота рядів, тобто кадрові проблеми служби.
Нужно тоже и говорить о нашем персонале, который здесь работает. То, что социальные нужды нашего персонала практически за последнее время на лучшее не изменяются. То есть заработная плата одна у нас из самых низких. У нас большой некомплект в системе из-за того, что отток кадров идет. Потому что нет социальной защищенности прежде всего. Был бы социальный пакет для сотрудника и членов их семей, а также для наших ветеранов, то, я думаю, престиж нашей службы он бы повышался, и качество вот этих всех вопросов, которых вы называли, они, конечно, улучшались и по отношению к осужденным, и по отношению к вот этим поставленным всех задач по исправлению.
Кіровоградщина вирізняється негативною особливістю. За останні роки в області тяжких злочинів не меншає. До того громадянське суспільство не готове поверненню раніше засуджених із їх проблемами у життя, говорить Олександр Заміралов.
Когда человек выходит из мест лишения свободы, он сталкивается с проблемами, которые сталкивается наш пересеченный громадянин. То есть не всегда можно найти работу, а если ты еще осужденный, не каждый работодатель возьмет тебя на эту работу. То есть сталкивается то, что он потерял родственные связи за время нахождения в местах лишения свободы. То есть потерял родителей, там, ушла жена и так далее. Ему возвращаться некуда. Они становятся жить в притонах, и получаются вот эти рецидивы. Просто наше гражданское суспільство еще не имеет возможности вот этих всех людей, которые приходят из мест лишения свободы, адаптировать в среду. У нас еще есть такая уже как 4 месяца созданная колония новая в Петривском районе, номер 49. Это для максимальный уровень безопасности. Это, как по старинке называется, особый режим. Это попадают туда уже рецидивисты, то есть и лица, которые совершили повторные преступления в местах лишения свободы. То есть им присуждают особый режим, максимальный рівень, и они направляются вот в такую колонию, в нашу, да, 49-я колония.
Петрівський район багато таких.
Там на сегодняшний день 600 человек уже находится.
Обізнаний значить захищений. Сподіваюся, ви отримали корисні правові знання, які допоможуть вам обрати правильну лінію захисту у житті. З вами була Олена Роміцина. До побачення.